Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо наше проходження за Німеччину, яке ми розпочали 1 січня 1944 року та намагаємося переломити хід Другої світової війни і по можливості виграти її. Якщо чесно, це одне з найважчих моїх проходжень за всю мою таку стратегію і вподобання хойки, як і на каналі, так і в реальному житті, коли я сам граю за якісь там моди чи кампанії, подивлюся, як в них реалізовувати, щоб вам показувати потім. Але це дійсності важко. Тому от це проходження за Великогерманський рейх, німецький рейх, як тут у нас його називають, воно буде аж до самого кінця. Ми будемо або знищені, як казав Адольф Гітлер, або, ну як він казав, що Німеччина або буде світовим лідером, або зникне з карти Європи. Так воно в дійсності буде, оце наше перше, п'яте, точніше, проходження. Не буде воно так, що вона зникне з карти Європи, але наша задача як лідера німецького рейху – це переломити хід війни. Тому що в 1944 року, якщо ви цікавитеся історією або граєте в хойку, ви знаєте, що фронт був повністю не на користь нацистського рейху і був такий перелом, що всі знали, що війна завершиться, лише настав час зробити все максимум, як і союзників, так і Радянський Союз робили все те, щоб це було якомога швидше. У нашому випадку 22 листопада ми дочекалися завершення контратаки руських. Тепер ідемо в 25-го, 20 там, я не знаю, 14 листопада, жовтня, маємо захопити якомога більше території, прорвати, захопити, оточити, зробити все, щоб руська армія, Червона армія, вона втратила боєздатність та попадала в котли. У сьогоднішній відеосерії я відкрив таку завісу. Наш акцент буде зроблений на те, щоб повністю, максимально вичавити та знищити червоноармійців, а це взяти в котел. От я хочу, от я їх не буду рахувати, але я маю намагання взяти десь около 300 дивізій Червоної армії, взяти в котел та їх настільки послабити, щоб вони, як із минулого відеоролика, це переломило хід нашої війни. От бачите, що ми вирівняли фронт, маємо деякі успіхи, вже міцніше себе почуваємо на обороні, але у сьогоднішній відеосерії моя задача – це зробити так, щоб вони лише відступали. Це реально зробити, але це дуже важко. Тому вподобайка, підписон на наш канал, дуже важливо для мене, як для автора ютубера, ютуб каналу. Це п'ята серія, і я думаю, що точно буде шеста серія, тому що у нас навряд чи завершиться боєприпаси чи у наших союзників, чи наших ворогів під час даного відеопроходження. Вони ще будуть довбитися, вони ще будуть пробувати різні висадки, вони будуть нам дошкуляти, намагати знищити нас, висадитися і відкрити другий фронт, от як це роблять постійно британці, американці. Вони це роблять недурно, тому що Союзники чудово знають, що якщо Німеччина переможе Радянський Союз на полі бою на сухопутному полі бою в Європі, то таким ігрокам, як Америка, як Британія та їхнім союзникам із Канадами, там, доміньонами, важко буде перемогти нацистський рейх на полі бою, от там, ну, допустим, там в Західній Франції, після того, як ми розправимося із Радянським Союзом. Ви видите, що ми вже взяли в оточення десь около 10 дивізій, ну, за два ці такі невеличкі котли. А це сильно, чесно кажучи, воно послаблює. Воно, здається, з однієї сторони, ну що там 10 дивізій ворог втратив. Але ворог буде намагатися контратакувати, і чим далі, тим важче йому це робити. Мінус 10 дивізій під румунами і на Україні – це полегшення десь на іншому участку ділянці фронту. Ми видимо, що союзники атакують нас, постійно висаджуються в Голландії, на Західній Німеччині. Вони реально дуже мене дошкуляють ось цими висадками. Тому мені приходиться десь на Західному фронті тримати також не менше 100 дивізій. І це не жарти, друзі, адже якщо би у нас була нагода розправитися з західними там британцями чи американцями, то ми б вже давним-давно вичавили би цей Радянський Союз і забули за нього. Але так як я не можу бути по функціональності і тут, і там, мені доводиться чимось жертвувати. Я не дуже звертаю увагу на їхні висадки, але постійно моніторю. Бо без цього, по суті, ніяк. Достатньо їм висадитися, як я вже говорив в попередній відеосерії, на бодай одному портові любої частини, як вони там пошлють 100 дивізій, і при трикратному моїй перевазі я не можу їх вибити, того що у союзників є свої бафи. Тих, яких не маємо ми, на превеликий жаль. Але тим не менше, 1 люте 1945 року ми ефективненько поборолися, вже 44-й рік ми якось домучилися. Були ще намагання контратаки, видимо, що намагаються висадитися в Італії американці, у Голландії є невеличке там висадження, ми їх локально так локалізуємо, укріплюємо італійський фронт Беніто Муссоліні, сам Муссоліні вже абсолютно не відіграє ніякої ролі. Жодна практично дивізія наших союзників самотужки вона не воює за нас. Вони безпорадні. От наші союзники, вони реально безпорадні, друзі. Тому ми бачимо, що 1 лютого буде великий масований контрнаступальний удар німецького рейху по Радянському Союзу. І тепер ви побачите те, до чого я дуже сильно готувався. Я вже і не пам'ятаю, скільки разів я вибирав, де вдарити, скільки разів мені довелося от в це пекло переживати, от якийсь день сурка. Нелегко, от нелегко, я чесно вам скажу, нелегко, а що ж казати на еліті і з Iron Man режимом, де всього-навсього одна попитка. Можливо, як я трошки стану більш досвідченим, буде і це, якщо ви будете хотіти бачити, але на даному етапі це практично нереально. Тому, дивіться, ми намагаємося взяти в котел в Проскуріві одну частину армії Радянського Союзу, потім йдемо на Брест-Литовськ, Білосток. Видимо, що на Західному фронті союзники постійно висаджуються. Тут є американські дивізії, їхній десант. Я укріплюю протиповітряну оборону, тому з деяким часом, я гадаю, десь ближче до середини 45-го року ми повністю убезпечимо небо і наші міста. Вони вже не будуть такі, як у нас кажуть на Закарпатті, фішаки, щоби бомбардувати наші міста і не втрачувати свою стратегічну авіацію. Ми успішно у Проскурові захлопнули мишоловочку. Тут попало десь в районі 15, а то й 25 дивізій ворога. Будемо будувати радарні станції, тому що із-за туману війни я не бачу, скільки дивізій там зосереджено, але це, як кажуть чехи, абсолютно не ваді. Один котел у нас захлопнувся, тепер наша задача взяти ще більший масштабний такий котел. Поки що мені це важко в направленні Брест-Литовська, але навіть от послаблення там в Україні, Західній та Центральній Україні, це вже дуже добре, воно буде відігравати в подальшому роль серйозну, адже послабить, одиться, 28 дивізій ми взяли в оточення і просто вибили їх і знищили. Це серйозно вдаряє по можливостям Радянського Союзу контратакувати та намагатися нам щось дошкуляти. Натомість їхня контратака 9 березня 45-го року теж по ходу завершається, це розпочинається, не встиг, не помітив, але, як я вже і кажу, Західний фронт, я мушу тут зосереджувати великий контингент. І зазвичай це все в портах, їх треба потім буде укріплювати. Чим мені вдасться знищити Радянський Союз, заставити його капітулювати, тим я вже піду там на Фінляндію, на Норвегію, на інші країни, можливо, нейтральні, можливо, розширимо свій фокус вторгнення, будемо бачити. Наша контратака березнева, точніше, руська контратака березнева, бачимо, що як сильно вони відкидують наші війська. Я готуюся до таких їхніх контратак, і хоча ми вже довбимося один рік в нашому проходженню, в Радянського Союзу завжди знаходяться сили, завжди ці дивізії настільки посилені, що вони продовжують долбити, долбити і десь проривають лінію фронту. Хоча я настільки сильно усилив їх, взагалі свою армію, наскільки це було можливо по моїм ресурсам. 28 березня 45-го року завершилась їхня контратака і розпочалася пекельна битва за Центральний фронт. Тобто тепер наша задача взяти більш масштабно, широкомасштабно взяти в котел в напрямку Мінська, Києва, ворожу армію. І якщо мені вдасться реалізувати цей план, який ви побачите тепер на екрані, це в сумарному вже буде і так за більше за 100 дивізій, які ми вже знищили на полі бою, то хто зна, скільки я тепер візьму в котел, може іще 100 дивізій. А 100 дивізій мінус для Радянського Союзу – це смерть. Грубо так, але це правда.
Вони не можуть постійно атакувати, контратакувати по нашій території. Ми теж обороняємося файно. Ви видите, що із моменту їхнього там трьохтижневого контратаки вони відтіснили нас суттєво, там десь в глибину на 50-150 кілометрів. Але тепер наша контратака настільки стала більш потужна, союзники на Західному фронті, вони бісяться, їхній оверлорд провалився, і тепер, коли німецький рейх Адольфа Гітлера робить неймовірне, підходить до Пінська, захлопує, по суті, мишоловочку. От дивіться, друзі, і ще один клаптик землі, і величезна армія ворога була просто захлоплена в цю гігантську мишеловку. Велика перемога, бо якщо от ми ці тепер дивізії встигнемо до їхньої контратаки ліквідувати в Ковелі, біля Пінська, біля Брест-Литовського, все-таки ми його захопили нарешті ж таки. І якщо нам вдасться іще до Барановичі дійти, контратакувати в цьому напрямку та захопити іще один котел, це буде три котли. Це центральна їхня армія буде повністю знищена. Американці, вони намагаються якось повпливати на цей хід подій. Вони атакують тут і там. Вони намагаються, я не знаю, робити будь-що, лиш би там, ну не знаю, не дай Бог, не була знищена радянська Росія. А це реально їхні побоювання, вони справедливі, бо, як я вже говорив і повторююся, якщо Червона армія програє, вона вже програє. Перелом війни настав для нас. Їхня тактика масированого штурму, яка підтримана артилерістами, яка підтримана, дивіться, вони починають атаку свою 12 травня. Це, певно, остання атака Радянського Союзу на фоні того, що ми взяли в котел дві дивізії. Якщо, не дай Бог, я тут втрачу цю ініціативу, якщо їм вдасться прорватися до бодай із одної армії, це сильно повпливає на хід нашої подальшої боротьби. Тому після завершення їхньої контратаки 1 червня одну лінію фронту їм все ж таки вдалося прорватися. Я поселяю частково свої дивізії, своїх генералів по очках, які мені доступно, командного ресурсу, по досвіду, щоби був зроблений акцент на Блицкригу, ну і щоби, власне, якраз ми були посилені перед ще однією широкомасштабною атакою по центральній Росії, ну, Радянського Союзу, тож не є російська територія. Це є такі країни, як Польща, Білорусія, Україна і тому подібне. Тим не менше, один із котлів у нас зберігся, і моя задача ліквідувати його, тому що з одного котла їм вдалося, ну, на превеликий жаль, біля Ковелю нам відступити, бо настільки були наші дебафи сильні, що там навіть при 10 дивізіях їхні дві дивізії могли нас винести. І вони виносили, ви бачили це на екрані, а тут нема що втаїти і нема що додати, це від мене не залежить ще. Але тим не менше попали величезні контингенти військ тут біля Брест-Литовська. Російська армія дійсності потрапила в таку пастку, що після цього вони не реабілітуються уж точно. Як би вони не намагалися, може якось будуть предприймати атаки, контратаки, але знову ж таки около 30 дивізій було захоплено, були захоплено дуже швиденько. І тепер от на фоні того, що ми широкомасштабно атакуємо, контратакуємо, союзники намагаються знову в Голландію висадити свої війська. Вони захопили один все ж таки портове місто, але моя швидкісна армія реагування має зробити все, щоб відкинути їх у море. Безперечно, у союзників величезний потенціал. Я не знаю, як я буду брати Британію, можливо, так як радив мені один із підписників, робити колабораційні керівництва і хоч так якось виносити ворога. Але от локально, дивіться, ми тут знищуємо бразильську, британську, французьку і американську армію. Це все одно послаблює їхній потенціал. Так, вони наклеплють цих дивізій дуже багато. Так, нам прийдеться дуже нелегко, але війна продовжується. І 4 серпня 45-го року ми готуємося от позбавити національну Іспанію. Я вже пошкодував, що я їх взяв в свій альянс, адже я бачу, що в Португалії іде боротьба, союзники намагаються підкорити цю країну, яка приєдналася до Другої світової війни на боці нацистського рейху. Тож з ними як є, так є, але Іспанію треба виключити з цього альянсу, бо вони зроблять мені зле, вони зроблять погоду так, що союзники висадяться не у Франції, а в Іспанії. Там я не маю ні лінії оборони, ні армії додаткової. І ще як висадяться в Франції чи Італії, то взагалі війну я програв. Хоча майже перемігши радянську армію, ми втратимо дуже швидко ініціативу, і вся там наша більше 1 мільйонна армія на Західному фронті, яка розкидана, вона не зможе зробити таку оборону, яка би була і забезпечила мені перемогу чи перелом у війні. На два фронти воювати я поки що не готовий, захоплювати нові країни не готовий. Ми бачимо, що на початку серпня 45-го року проводиться наша контрнаступальна операція, союзники знову йдуть у Голландію, ми їх знову відкидуємо. Якщо така тенденція зберігається, мені поки що це все дуже пасує, не буду нічого міняти. Не буду і не хочу, бо не маю такої нагоди. Але укріплятися нам треба і вартує зробити так, щоб настільки послабити радянську армію, щоб в разі чого мені довелося, може, зняти звідси десь около 50 дивізій, якщо, не дай Бог, якийсь буде прорив фронту на заході, і щоб вони нас посилили. Оце може отакий варіант годен бути. Тому до нього треба готуватися. В Барановичі нарешті забираємо ми їх, попадає в оточення 2-4 дивізії радянської армії, а це вже щось, воно вже не є так серйозно, може не вдасться мені з цією контратакою захопити величезний континент червоноармійців, але якщо говорити в сумарності, ми вже знищили більше 150 дивізій, за це лише, ну, більше 100 дивізій за той період, який я вам показав. І за те, що я вам не показав на екрані, там по 2-4 дивізії, воно назбирається десь около 150, а то й 200 дивізій. Їх дуже багато. Ви видите це по лінії фронту, вже немає такої інтенсивності, немає такої скупченості ворога. І якщо оцей котел ще захлопнеться, то ну, це сильно повпливає на весь хід війни. І думаю, що в такому випадку їхня контратака повністю, бафи і дебафи ці зникнуть, вони не будуть мати нагоду чим атакувати. Уже і так стісуються їхні дивізії. Хоча в Радянського Союзу є великий мобілізаційний потенціал, тут нема, що, чесно кажучи, недооцінювати ворога, вони будуть нас тиснути масированими штурмами, але от, на щастя, тут біля Гомелю нам удається стрімкими такими темпами, я намагаюся взяти в оточення і ще захопити от один котел. Тут у нас біля Мінську теж попали в котел руські війська, червоноармійці, тому ми створили прецеденти для трьох дуже сильних котлів. Якщо от в даному випадку мені вдасться повністю взяти ініціативу в свої руки та розгромити ці армії, дивіться, тут там 30 дивізій, тут десь около 40-50 дивізій. Це буде означати, що до позначки 300 дивізій за сьогоднішню відеосерію мені все ж таки вдасться зробити. Але Радянський Союз не є дурний, він не буде капітулювати. На превеликий жаль, у Хойці і немає от навіть такої, ну, дипломатії без фокусів, де ми можемо в будь-який момент заключити домовленість з цією країною, аби там, не знаю, на якихось умовах договоритися. Тому що ведеться тотальна війна. А тотальна війна — це означає, що буде вестися війна до останнього там солдата чи до останньої спроможності боротися і хоча б якось робити супротив. Це логічно, але інколи хочеться, можливо, мири, може і Росія би мала сама попросити мири, тому що після їхньої контратаки за 44-45 рік вони були неуспішні. Ми не тільки відкинули ворога за кордони 44-го року, от дивіться, тут попали знову 30, около 40 дивізій біля Мінська. Ну, серйозне послаблення радянської армії. Я думаю, що наша шоста серія, вона не буде заключна в плані виграшу Другої світової війни за Гітлера, але вона точно буде заключна у плані розгрому радянської армії, бо вони не реабілітуються, можуть там нагнати НКВДшники своїх зеків, чи ще когось, чи штрафників, чи штрафбати, но Радянський Союз уже ніколи не буде такий сильний, як він був у 44-му році, де міг реально нас перемогти, і де лише чудо допомогло мені якось вистояти, якось я придумав стратегію, тактику, щоб це все зробити. У Могильові попали, вони попали в Мінську, тут, як я вже казав, 40 дивізій. Тут попадають іще, намагаюся я тиснути, щоб взяти в кліщі біля Могильова, розширити оцей котел. Захлопнувся котел. Ви видите, ви стали свідками, що в 45-му році котлів настільки стало багато, що на Східному фронті ми Будемо брати Україну і будемо брати Київ, будемо брати Черкаси, Дніпро, Миколаїв, ми все заберемо. Ми дійдемо до Москви, можливо, буде битва за Москву там в 46-му році, я не знаю. Ну але те, що вони попали в котел, вони можуть вирватися, бо в них, напевно, може ще бути якісь один-два варіанти контратаки. А як ми бачили, десь 2-3 місяці тому назад прорвали вони одне кільце котла, якого я вам показав. Це Радянський Союз, у них є свої бафи. Треба розраховувати на все і після того, як стратегія наша полягає в тому, що взяли в котел, маємо знищити. Нічого не треба лишати в тилу, бо лишимо в тилу, можемо залишити більше там біля розбитого корита. Не то, що ну, можемо навіть не знищити ворога, але ще й самі попасти в котел. Бо ці армії мають дуже великий потенціал, вони з дебафами та бафами своїми розширяють тут це, вони атакують, вони проривають фронт. От бачите, тут у нас є прогалини фронту. Вони легенько можуть вирватися з цього фронту, якщо от ми провтикаємо такий один нюансик. Тому пильнувати треба, контролювати всю частину і всю лінію фронту теж треба, бо якщо провтикаємо, а тут достатньо зробити одну помилку і пише пропало. Або починай спочатку, або от виключай комп'ютер, хто от не може, наприклад, спокійно грати. От я весь час спокійно так, я собі там бубню за ці червоноармійці і тому подібне, але собі спокійно мишкою веду, загрузив і продовжував іншу тактику використовувати. Але є люди, які їх бісить, і їх можна зрозуміти, тому що війна тотальна, реально дуже тяжка. Давненько я не грав у такий сценарій, тому, <clears throat> певно, може є якісь ютубери, які грають дуже легко в таких, от дивіться, вони прорвали, от прорвали, бляха-муха, 8 вересня 45-го року вони прорвали. Ну і як тут не нервуватися, бляха-муха? Там ми взяли в оточення величезну кількість їхніх і танкових дивізій, а вони прорвали. От провтикав, заговорився, не треба, от видите, це робити, треба слідкувати так, наскільки це можливо, бо це в черговий раз доказує, говорить нам про те, що в будь-який момент може бути перелом. А не важливо, що ми там беремо, дивіться, я взяв був котел 20 дивізій, тепер лише одну можу знищити. Провтикати можна, і це провтикання буде коштувати вам перемоги у всій, можна сказати, Другій світовій війні. Я гадаю, що в 45-му році продовжиться тенденція контратаки німецького рейху, і 46-й рік може стати переломним для червоноармійців. Якщо брати по втратах, то ми майже 3,5 мільйони втратили, а Радянський Союз втратив около 10 мільйонів. До кінця нашої відеосерії, як ми видимо, тут 29 вересня, тут знову попадають великий континент, около 40 дивізій ворога в Мінську, в Пінську, біля Солігорська, от як ми видимо, і біля Барановича, от точніше, в напрямку Пінська. О, напрям Пінськ.
І це знову посилення нашого німецького рейху і сильне послаблення їхнього потенціалу. Знищили ми легенько 5 жовтня остаточно дорозгромили. От ми видимо, що таку лінію фронту має Радянський Союз майже 11 мільйонів втратив у ході цього протистояння, але у них ще зберігається більше 200 дивізій на полі бою, якими вони готові воювати до Москви. До того ж, мобілізаційний потенціал великий, зберігається, і я не можу сказати, що я повністю його розгромив. Якщо от я зроблю перерив на бодай один рік, вони наклепають 100 дивізій і будуть знову атакувати, атакувати, атакувати. У Рейха вже, можливо, у нас не буде такої можливості якось вирватися з цих тенет і продовжити тиснути. Но тим не менше, з жовтня 45-го року у мене є чудова ініціатива продовжувати і атакувати, чим якраз наша армія перегрупується, доправиться до фронту, ведеться там штабна якась там, веду штабну планіровку, і тому от у нас буде реальна можливість уже у п'ятій серії, шостій добити Радянський Союз. Ну а наразі, друзі, я вам файно дякую за перегляди, сподіваюся, що даний відеоролик був вам корисний та цікавий. Якщо так, то не забуваємо ставити вподобайку, підписуватися на канал, це дуже важливо. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до нових серій і, можливо, наша наступна серія буде фінальна, де ми візьмемо Москву в 46-му році та Сталінград і Ленінград включно. До побачення, хай вам щастить і ще побачимось.